Нива. На землі Бог людині відміряв життєву всю ниву, і чекає від неї він гарних, приємних плодів. Бог бажає, щоб кожен мав долю успішну й щасливу. Друже, ти досягнув всього того, чого так хотів? В час земного життя засіваємо ми ниву насінням, хоч не бачимо ще результату, ще жнив не було. Та якщо із небес ми чекаємо благословіння, пильнувати потрібно, щоб нам не посіяти зло. Сій добро, і пожнеш ти його, ще й наповниш комори. Сій добро, так навчає нас Бог і веде до висот. Сій добро, і не матимеш долі Содому й Гоморри. Сій добро, і уникнеш біди, як уник її Лот. Наче хвилі морські, так хитається в полі пшениця, простягнулись до обрію гарні зелені жита... Швидко час промайнув, і помітна навколо різниця. Колоски налились, зовсім скоро настануть жнива. Так і наше життя пропливе сивим, мрійним туманом, і, як ключ журавлі, відлетить, відшумить, відгуде. Коли ниву ти, друже, засіяв злобою й обманом, поміркуй, що у вічності ти пожинати будеш. Амінь.